Так, що? Де зараз процес полімеризації порошкової фарби. Чутно, як працює піч, зараз повна тишина. Тому чутно, як працюють циркуляційні вентилятори. Так, а тут можна подивитись, як працює піч. Так, і що ми бачимо? Що у нас градус в градус. Стоїть дві термопари, довжина печі чотири з половиною метри. Одна термопара стоїть у нас тут, одна аж в кінці. Там задня стінка, тут двері, тут отвори. А температура у нас однакова. І зараз піч нічого не потребляє, ніяку електроенергію, тому що ми бачимо, що температура завдань температура сто вісімдесят, час витримки п'ятнадцять хвилин. От витримки ще зараз п'ять хвилин. Тут температура сто вісімдесят, тут сто вісімдесят один, два, по інерції, тобто тени нуль відсотків, нуль відсотків. З цього досягаємо великої економічності наших печей. Зараз піч завантажена такими шафами, панелями окремими. Вона п'ятишляхова, висота дві тисячі триста, тисяча двісті п'ятдесят, довжина чотири з половиною метри. Так, от зараз я якраз хотів показати. Так, температура тільки впала сто сімдесят дев'ять. От на сімнадцять відсотків тільки додавалась потужність, все досягла сто вісімдесят, всі, тени все вимкнено. Ну і тут ми можемо бачити, що тени вимкнені. Отак іде процес, вже шість хвилин. Окремо, якщо нам потрібно, ми можемо вимкнути витяжний вентилятор. Вон у нас стоїть витяжний вентилятор, і він підходить до цього зонта. В принципі, тут, о, зараз трохи температура впала, зараз підкидує. Тобто тридцять чотири відсотки, тут сімнадцять відсотків. От воно померцало, тут досягла, вимкнулось все, знову вимкнулось. Якщо перейти в ручний режим, то можна вручну вимикати витяж-, витяжний вентилятор. А так він запрограмований у нас зараз так, що зараз я под-, побачите. От як запрограмовано, як можна програмувати. Задаємо завдання, температура, час витримки. А тут у нас витяжний вентилятор. Тобто у нас він автоматично вмикається за, за дві хвилини до завершення витримки. Тобто п'ятнадцять хвилин витримка, тринадцять хвилин проходить, і потім вже вмикається витяжний вентилятор і вмикається на сім хвилин. Тобто він працює після закінчення циклу. Тобто, щоб ніякий дим не виходив, а то, що буде виходити, щоб його одразу з-, він захватував зонд.
Ну, що тут на головне скажу? Використовуйте якісну фарбу, от як ми використовуємо Неокем грецьку. І не буде у вас ніякого задимлення, от можна бачити, де весь процес. От у нас в цеху. Все чисто. Ну і от продовжується цикл, вісім хвилин, сто сімдесят дев'ять сто вісімдесят. На сімнадцять відсотків додається потужність. Це якраз у нас перший модуль біля дверей. Температура, як ми бачимо, тримається майже градус в градус. І як показували різні аналізи наших печей, що якщо ставлять датчики температури зверху, внизу, посередині, в різних містах, то дельта у нас дуже низька. Останні виміри ось взагалі показали, що на металі там у нас дельта була нуль цілих дві десятих градуси. Ну, знову піч підтримує температуру і зараз нічого не споживає. Зараз, зараз не вмикається. Працює шість циркуляційних вентиляторів потужності по нуль двадцять п'ять кіловата. Тобто циркуляційні вентилятори в цьому процесі потребляють три кіловати електроенергії. Задній модуль, половина печі, як ми бачимо, взагалі поки що і не вмикалася ні одна. Вже дев'ять хвилин ми працюємо. Все, бачимо, сто сімдесят вісім, потужність зростає, тридцять чотири відсотки підкидує. От сто сімдесят сім, сто сімдесят дев'ять. Підкидую, підрівнюю зараз її. Можливо, якесь холодне повітря зайшло, що воно так впало, але зараз воно швидко вирівняється. Зараз відчинені ворота у нас. Обід. Ми можемо зараз побачити, як швидко вона обратно вийде. Вона працює. десять хвилин. Все, температура обратно піднімається. Ну і бачимо, як, з якою різницею вмикаються тени, в залежності від падіння температури. Так, хочу дочекатися автоматичного вимкнення витяжного вентилятора, щоб, щоб всі це побачили.
Да, є зараз сквознячок, мені навіть шию дує трохи з-за цього падіння. Зараз відчинені ворота. Одні, другі. Тут взагалі гуляє повітря, тому трохи температура так і впала, так вона взагалі так могла і не впасти. От температура все одно ми бачимо, де градус в градус. дванадцять хвилин, ще одна хвилина, буде вмикатися витяжний вентилятор. Витяжний вентилятор можна було, щоб він працював з самого початку, але тут потрібно врахувати, що трохи тепла він буде забирати. Хоч він стоїть і на самої печі, а біля на виході, але все одно трохи підтягувати буде. О, все. тринадцять хвилин, я думаю, було чутно, як вмикнувся витяжний вентилятор. Все, зараз від... тут весь дим, який може виникнути, буде одразу підтягуватися. Ну, температура від цього, в принципі, так не падає зразу, щоб тут сказати, що зразу стало сто сімдесят п'ять, сто сімдесят. Ми бачимо, що сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять працює витяжний вентилятор. тринадцять хвилин. От, все, досягли, вимкнулось. І бачимо візуаль-, візуалізацію. У нас просто тут, правда, обдув намальовано, але це таке, я з-, відразу не помітив, можна це у-, убрати його.
Все. Знову нічого, піч по нулям. Було десь якісь дві хвилини, що трохи прийшлось підкидувати електроенергію. чотирнадцять хвилин. Хвилина до закінчення, працює витяжний вентилятор. Диму, диму, як бачимо, немає. От. Знову дивимось. сто один, сто вісімдесят один. Все просто ідеально. При працюючому витяжному вентиляторі. Зараз вже дочекаємось п'ятнадцяти хвилин, побачити, як де закінчення циклу. Тобто піч, якщо потрібно вимкнути, взагалі, просто кнопкою стоп. А коли буде закінчення циклу, буде сирена звучати, сигнал. Тобто, от, от ми бачимо, як це вимикає. Цикл закінчено. Температура сто вісімдесят сто вісімдесят, працює витяжний вентилятор, продовжує працювати. Вимикаємо сигнал. Все, сигнал ми вимкнули. Все, циркуляційні вентилятори стоять, тени вимкнені, працює витяжний вентилятор. Це, я думаю, теж чутно. Ну, все, температура поки стає, поки обід, двері ніхто не відчиняє. Якщо був би зараз на обід, то вони б відчинили двері і окочували вже ці вироби. І тоді можна закочувати інші. Все, отак працює наша піч. От, всім дякую.